Головна функція системи травлення – розщеплювати їжу, тим самим забезпечуючи організм енергією. Якщо вам постійно бракує сил, а прийом їжі викликає дискомфорт, абсолютно точно час звернути увагу на своє здоров'я. Це програма «День». Вітаю всіх. Будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Фітоконцентрати – лікарські засоби, котрі отримують виключно із рослинної сировини, застосовуються для оздоровлення та профілактики, значно підвищують імунітет. Сьогодні ви дізнаєтесь, як фітоконцентрати діють при порушеннях роботи кишково-шлункового тракту на всіх етапах травлення.
Детальніше про це запитаємо у Володимира Пилипчука, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед». Добрий день.
Доброго дня.
Дивіться, що кажуть лікарі, чому, чому основні причини, чому виникають проблеми з системою травлення. Це прийом їжі в сухом'ятку, це вживання неякісної їжі, це, звичайно, шкідливі звички, це, так би мовити, прийом їжі на швидкоруч. І, якщо чесно, в наш час <laughs> дуже важко знайти людину, яка б могла уникнути всіх цих факторів. А отже, і здорових людей теж треба думати небагато. Як звикли лікувати подібні проблеми в нас?
Знаєте, ми не звертаємо увагу, що тут якби кілька факторів накладаються один на одного. <clears throat> По-перше, як би ми не хотіли, існують вікові зміни. Вікові зміни, то, що ми звикли назвати старінням, викликають, скажімо, погіршення цих функцій, і чим далі, то, то воно все гірше там засвоюється, все повільніше просувається, все більше накопичується. З іншого боку, давайте не будемо закривати очі на те, що сьогоднішні продукти харчування зовсім не ті, що навіть були п'ятнадцять років назад, я вже не кажу, що двадцять, то вони все менш підходять, ну, да, менш природний характер мають.
Енерговмісткі?
Багато там якихось замісних речовин, якісь синтетичні там, чи вони ті, які, до яких нас організм не звик, які не має ферментів для перетворення. Ну, а то, що ви кажете, що ми ще саме, ми поспішаємося на швидкоруч, на все, і, да, нам ніколи в сухом'ятку, і ми все це, як би казати, ще додатково навантажуємо, погіршуємо.
В сухом'ятку теж часто буває, так.
І останній фактор. Кожна людина знає, що люба там, ну, наприклад, автомобіль, от він може от стільки довести, більше не довезе, більше навантажить, він не поїде. А ми ж, чого гріха таїти, дуже часто переїдаємо. Наприклад, заїдаємо стреси. І оце переїдання приводить до того, що ми не замислюємося, що ми перевантажуємо власні органи і систему ту травлення. Наприклад, ту же навантаження різко виростає на ту же печінку, не може да, справлятися з такою кількістю їжі, підшлункова не вистачає ферментів.
На підшлункову, так?
Тобто всі фактори, які, це наші рукотворні фактори, або ми самі, або виробники їжі
Ну, бачите, мені здається,
їх створюють штучно.
Підштовхують нас до хвороб.
Да.
Але мені здається, що сучасна фармакологія ніби вирішила цю проблему, тому що дуже багато інформації про різні засоби, які допомагають і печінці, і перетравлювати їжу. Отак просто, ну, прямо і говориться, що там, якщо вам важко після їжі, прийміть той чи той препарат, і буде вам <laughs> легко. То, можливо, це і є вихід?
Ну, це зовсім не вихід. Це навпаки поглиблення проблеми. Чому? Да, звісно, людина відчуває полегшення, тому що прийняла якісь там, там ферментні засоби чи, чи засоби, які посилюють моторику, там, шлунку і так далі. Але ж люди, люди повинні віддавати собі і зрозуміти, що чим більше ми споживаємо таких речей, тим більше затихають наші власні функції. В нашому організмі все так створено. Все, що, все, що не востребовано, все атрофується, затихає.
Перестає працювати.
І чим більше людина приймає всяких ферментів препаратів, тим більше е, перестає працювати і власна підшлункова. І це, і це призводить до того, що людина додатково отаким тимчасовим полегшенням виключає власні органи.
І до чого це може зрештою призвести? Адже, мені здається, головний результат – це відчути полегшення, людина його отримує, тому вона і не замислюється, правильно вона робить чи ні.
Ну, по-перше, люди повинні пам'ятати, що та величезна кількість ферментів, які повинна утворюватись в нашому організмі, ніяка замісна терапія не може повний спектр цих ферментів дати. Вона може якийсь частково. Значить, щось буде засвоюватись, а щось не буде засвоюватись, і щось буде, як би казати, бродити, гнити в організмі, а це токсичні навантаження, ми самі себе отруємо отак, отакою частичною, частковою засвоєнням тієї їжі, з одного боку. З другого боку, орган, який атрофується, перестає працювати, він вироджується. Виродження тканин часто призводить до того, що вони перероджуються, розумієте? І це людина сама собі провокує, да?
Змінюють, змінюють властивості? Угу.
Людина провокує онкологічні захворювання навіть.
От з чого ми починали розмову? З того, що продукти далеко не такі якісні, як потрібно нашому організму, а отже, навантаження на наш організм не лише через переїдання, як ви сказали, да, а ще й через оці хімічні домішки, які ми вживаємо. Хіба можна обійтися без прийому якихось ферментів? От е, який вихід в даній ситуації підказали б ви?
Ну, знаєте, якби їжа була природна, і у нас би якби еволюційно запрограмована синтез цих ферментів, то, можливо, можна було б обійтись. Но оскільки все, скажімо, все більш, я б не сказав, покращується, ну все більш обновляються технології харчової промисловості, проводять якісь там замінники, ну да, для виробників це вигідно, тому що, скажімо, менші затрати, там дешевше, їжа більше зберігається і так далі. Це для них це і технологічно зручно, і вигідно матеріально.
Але ж, оскільки цих ферментів в нас немає, то ми повинні стимулювати власні свої органи для того, щоб, щоб вироблялись ферменти.
Як це можливо?
Знаєте, я завжди повторюю, що нашій сучасній медицині не вистачає одного самого головного напрямку – функціонального. Тобто медицина якраз з чим справляється? Вона може перевести гострий перебіг хвороби в хронічний, а відновити на порушення хворобою функції, до цього ну, навіть не то, що руки не доходять, навіть ні один лікар не намагається цього зробити. Тому що для цього немає засобів. От ми одне з небагатьох науково-виробничих підприємств, які навпаки роблять це основною своєю діяльністю. Всі наші засоби називаються функціональні. Тобто вони спрямовані на відновлення функцій.
І вони можуть стимулювати ту ж саму підшлункову печінку.
Якщо да, вони розширюють спектр і не тільки стимулюють, вони якби допомагають.
Яким чином?
Вони, ну, інша назва ще наших засобів – адаптогени. Вони допомагають адаптуватись до цих умов. Що значить адаптуватись? По-перше, розширити спектр тих ферментів, яких в організмі не вистачає. По-перше, ну, он з віком там кількісно затикає їх синтез, і зробити їх, щоб і кількість була достатня, і достатньо широкий спектр. От тоді їжа починає повністю засвоюватись, от тоді нема тої токсичних навантажень, тому що нічого не, не бродить, не гниє в організмі, не отрує його, і немає там ні сил, не поро, і не, скажімо, не провокує різні захворювання, а все засвоюється і йде на користь. Ну, для цього, перш за все, це звернути увагу треба на нашу підшлункову. Підшлункова, у нас, наприклад, ми розширили сімейство, он каже, панкрен, засіб, який покращує всі обмінні процеси в самій підшлунковій, тобто, що вона сама здатна, як би казати, на більш велике навантаження, розширює її ферментний спектр, і, і цього ферментного спектру вистачає, щоб повністю там засвоїлась їжа. І ми навіть зараз, зараз розширили так, панкрен О у нас є навіть, який більше орієнтований саме, якщо у людини ферментопатія. А ферментопатія зараз у кожної людини, завдяки от тим, тому способу харчування і тим продуктам харчування.
Тоді ще одне запитання.
Але
Дозвольте, от немаловажливу роль в процесі травлення грає, грає слизова оболонка, причому на всіх процесах травлення, наскільки я розумію. І дисбактеріози вже навіть діти знають, що це проблема нашого часу. От підшлунковій можна допомогти. Як боротися з тим, щоб була здорова слизова?
ну, це значить, треба відновити функції тої слизової, а без відновлення структури не відновиш. Для цього в нас є Ренорм, він не тільки покращує, відновлює, скажімо, саму слизову, знімає там запалення, Він навіть якщо в людини є якісь ерозії чи виразки, то загоєння йде без рубців. Що дуже важливо, значить на тому місці не буде ніяких перерожень. Тобто, якщо користуватися і він якраз створює умови для корисної флори. То, а якщо умови для корисної флори, вона більш агресивна, вона витісняє патоген. Тоді ніякого дисбактеріозу не буде. Але ми, ми повинні сьогодні пам'ятати, дуже важливо сьогодні допомагати печінці. Більш навантаженого органу, чим печінка, в нашому організмі немає. Все, що ми споживаємо, все венами смоктується і подається в печінку, а вона вже сортує. Це треба знешкодити, це засвоїти, це там відправити під запас і так далі, і так далі, і так далі. І тому навіть кардіологи кажуть, печінка садить серце, саме тому печінка має право навіть відбирати енергію серця, оскільки самий, не просто навантажений, самий перевантажений в організмі орган.
Давайте послухаємо.
Для цього світанок наш. Просто хто дружить з нашим світанком, той проблем ні з печінкою, ні з жовчним міхуром немає.
Давайте послухаємо, що а, кажуть ваші пацієнти.
В последнее время, то ли из-за авитаминоза, то ли из-за событий в стране, чувствую, что какое-то такое депрессивное состояние, что-то нехорошо. Оказывается, это все связано с желудочно-кишечным трактом. То есть от проблем внутри, проблемы снаружи. И раньше приходилось пить кучу лекарств. Одно, другое, третье. Это, в общем-то, как не полезно для организма, так и для кошелька хорошо бьет. А с Экомедом, с небольшим комплексом из одного или двух препаратов, во-первых, очень быстро результат виден, один-два дня уже видно, хотя надо пропить больше. И э, результат налицо. На лице, <laughs> на руках, на настроении. И самое главное, что, ну, одно из важных, что и кошелек особо не страдает.
А дві найбільш вразливі категорії, якщо ми говоримо про захворювання, є завжди. А це діти, у яких ще не сформуру-, не сформувався імунітет, і система травлення теж виявляється часто слабенькою, особливо якщо вважати, зважати на те, скільки хімії діти споживають нині. І друга категорія, ви на початку це сказали, це люди, які вже більш похилого віку, в яких змінюється мікроф-, мікрофлора просто вже, з віком. От що ви порадите і тим, і іншим?
Ну якраз от чим наші засоби цікаві, що вони однаково підходять як для дітей, починаючи з пелюшкового віку, так і людей самого похилого віку. Чому? Для, немає значення от, такі вікові обмеження. Чи так. Функції страждають і в тих, і в тих. І в тих. Навіть, ви знаєте, от, наприклад, от ми зараз рекомендуємо панкрен О наш, Якщо діти ще знаходяться в пологовому будинку. Знаєте, дитина тільки народилась, і тут вона ж була на зовсім іншому харчуванні за рахунок матері, а тут треба, щоб власні ферменти власної системи. Поголовно всі діти страждають від здуття кишечника, і, і, і мені навіть, ну, інколи доводиться там, там бувати і, ну, рекомендувати дітям одна-дві краплі, по одній краплі там один-два рази дали, і в цих дітей зникає, не тільки зникає, а вони починають навіть краще розвиватись, тому що вони зразу починають працювати ферментні системи.
Навіть немовлятам.
А поруч в палатах інші діти кричать день і ніч. Хоча е, вирішується це елементарно. Одна краплина панкрену О, і не тільки дітям такого віку. Знаєте, у дітей сьогоднішні продукти харчування приводять до того, що в дітей, скажімо, от наш обмінний цикл, він якби є незавершений, зупиняється посередині. І в таких дітей, то, що батьки кажуть, запах ацетону, утворення ацетону виникає, да, це, скажімо, при засвоєнні речовин, це проміжний цикл, але він швидко протікає і якраз не, не позначається на організмі. Но якщо він на цьому зупиняється, то ацетон є дуже токсичною речовиною. Дитина, ну такі діти, знаєте, бліді, з зеленуватим відтінком, діти страждають елементарно, швидко вирішується в лічені дні. Дати панкрен або панкрен О дитині, і всі ці там явища зникають. Ну і людям похилого віку теж, в них вже, скажімо, ферментопатія вікова. Ну, зрозуміло, що з віком функції всіх органів потрошки порушується кровообіг, функції затихають. І якщо підтримувати їх нашими засобами, такі як там світанок, панкрен, чи кому, кого необхідність, у кого там затримка погано зі стільцем, то Ренорм тут допомагає, він ще й перистальтику покращує. І він ще незамінним післяопераційний період, коли парези, ну, операції на, киш, на кишечнику, парези кишечника виникають, зупиняється там е, перистальтика, кілька разів дати Ренорм, відновлюється перистальтика власна, не треба ніяких там стимуляторів, і краще йде, якраз загоєння краще йде і так далі.
Дуже добре, що ви...
Просто якраз наші засоби тут просто незамінні, як для дітей, так і для людей похилого віку.
Дуже добре, що ви зробили акцент так, от саме на дітях і на людей похилого віку, тому що дійсно виникає часом багато проблем. Сподіваємося, що вони розв'яжуться. Дякую вам за розмову. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.